Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 22 вересня, четвер. Це новини Маріуполя, підсумки дня. Підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте це відео своїм друзям та знайомим. А ми починаємо про основні події дня, що минув в Маріуполі. Ну і не тільки в Маріуполі, і в Україні в цілому. Цей день був днем визволення українських захисників з російського полону. 215 людей було звільнено в результаті дуже серйозних, важких перемовин на вищому керівництві декількох держав, не тільки України та Росії. Я не побоюся цього сказати, не побоюсь помилитися, якщо скажу, що більша частина країни вчора не спала, бо чекала офіційних повідомлень від Офісу президента про те, що це нарешті сталося. На жаль, не всіх звільнили. Серед тих, хто залишається в полоні, є і наш колега Олександр Гуділін. І я вважаю, що дуже важливо, щоб ми не забували про тих людей, які ще залишаються в полоні і чекають на наше звільнення. Бо вчора звільнили найбільш відомих персоналів, найбільш впізнаваних наших героїв. Але багато, багато ще сотні людей, які не відомі широкому загалу, але які точно вартують того, щоб повернутися додому, до своїх сімей, родин. Будь ласка, пам'ятаємо і тримаємо цю інформаційну хвилю. Ну а про те, як відбувалося звільнення, кого саме звільнили, скільки серед звільнених маріупольців, дивитись на нашому сайті опис на ці матеріали, посилання, вибачте, на ці матеріали в описі до цього відео. А тим часом в Маріуполі готуються до псевдореферендумів. Як з'ясувалося сьогодні, ніякого електронного голосування не буде з урахуванням на те, що в Маріуполі то взагалі мало кого є комп'ютери, не кажучи, що про проблеми з інтернетом, ну і про велику кількість людей літніх, які залишаються в місті і не мають жодного уявлення, як то можна взагалі інтернетом користуватися чи голосувати. Тож окупанти вирішили просто тупо ходити по домах та квартирах і збирати ці голоси. Ну, про тайну голосування взагалі не йдеться, як і про об'єктивність, бо результати були вже оприлюднені задовго до початку референдумів. Нагадаю, що декілька російських політиків заявили, що Донеччина та Луганщина проголосують на рівні 92% за приєднання до Росії. Ну а Херсонщина і Запоріжжя Там трошки більше 70%. Як вони рахували, навіть не варто ставити таке питання, бо це все цей референдум, профанація. Сьогодні окупанти показали, як буде виглядати бюлетені, які вони зробили для Донеччини, і ми побачили бюлетені для Запорізької області. Вони трошки відрізняються з зрозумілих причин. Для мешканців Маріуполя в тому числі питання буде одне: чи погоджуєтесь ви, щоб Донецька Народна так звана республіка приєдналась до Російської Федерації на правах суб'єкта Російської Федерації. А от із Запоріжжям там трошки складніше, бо ніякої республіки, ніякої держави там не існує. Згідно російського законодавства, Росія не може приєднувати частини території інших країн. Тож спочатку треба якусь там державу утворити. І вони в одному питанні все це змішують. Вони запитують у людей, чи погодитесь ви від'єднатись від України? Раз. Створити незалежну державу, незрозуміло з якою назвою, два. Ну і одразу приєднати цю державу до складу Російської Федерації на правах суб'єкта Російської Федерації. Просто смішно стає, коли дивишся на це. Тобто Україна з її історією, многовіковою, тисячною історією, з її боротьбою за державність, це не до України, на думку російських експертів. А ось оце утворення зроблено на колінці розчерком пера за декілька днів, це держава. І це би було дійсно смішно, якщо б не було так боляче дивитись на те, що ворог робить з нашою країною. І завдяки своїй пропаганді створює такий міф загального одобрямса цього приєднання. От одна спецоперація про такий уявний одобрямс відбулася в Маріуполі, і ми дізналися сьогодні фінал цієї спецоперації. На минулому тижні ми розказували про те, як група молоді на площі Свободи вночі співала гімн України. А потім виявилося, хтось зняв це на відео, відео розповсюдили соцмережами, і окупанти, звісно, почали шукати тих людей. І, як виявилося, боротьба з такими проявами українства з боку молоді стала таким завданням номер один для окупантів в Маріуполі. Тож вони з приводу цього інциденту розробили такий план, який з двох етапів складається. На першому етапі треба було знайти цих людей, які вони немов співали гімн, і вони... Але вони не змогли їх знайти. Ми сьогодні дізналися, що вони затримали просто Акторів, там, я не знаю, родичів, знайомих, яких попросили зіграти цю молодь, яка немов би напилася і співала гімн. І це стало відомо сьогодні, тобто це просто Голлівуд, і іначе це не скажеш. Другий етап плану по зомбуванню, да, от перше це залякування, тобто впіймати, наказати, а другий етап – замістити пустоту. Замість молоді, яка співає гімн України, на площу треба зігнати молодь, яка буде кричати «Слава Росії» під російськими триколорами і щиро матюкатися. Ну, от це і відбулося на площі, але ми знаємо ціну таким спекуляціям і махінаціям. І на завершенні сьогоднішнього спічу хочу все ж таки про позитивне. Фестиваль класичної музики «Mariupol Classic» цього року таки відбудеться. 4 роки поспіль він радував прихильників класичної музики в Маріуполі, і з зрозумілих причин, що цього року він не може відбуватися в місті. Проте організатори фесту не розгубилися і зробили його мандрівним. 4 міста України – Львів, Івано-Франківськ, Вінниця і Київ – відвідає цей музичний фестиваль. Дати концертів дивитись на нашому сайті, і вони є в описі до цього відео. А я прощаюся з вами до завтра.